Всім доброго вечора. Я вже прибігла додому. Сьогодні ж працюють вони півдня, якраз добре. Трішечки раніше йду. Ну, я йду на п'ятнадцяту годину, якраз шість годин. Якраз добре. І ви знаєте, якраз автобус в такий час іде, то я вже там трішечки не цей, але бистренько, <laughs> швиденько, щоб встигнути. Так не хотілося йти пішком. Ви знаєте, <clears throat> поначалу якось, ну, як ідеш, якось не замічалося, <laughs> непомітно це все було. А зараз, особливо, коли вже під кінець неділі, напевно, <laughs> цей організм вже, знаєте, заморився і вже тоді не хочеться вже йти пішком. Я сьогодні собі робила варенички, зробила сьогодні із картопелькою і з сиром. То, то зранку зробила, поласувала. Щось мені так захотілося, ви знаєте, пам'ятаю, завжди на вечерю. Це як була маленька, та вже як і підросла ж, звісно, то до бабусі ото ходили. І мама нас, мама у нас дуже багато пекла завжди і вареників, і пиріжки такі оці на, на сковорідці, знаєте, ми так їх любили, чесно. От зараз ми не так смажимо, а тоді просто, <laughs> я не знаю, ну дуже багато ми їх їли. І такі вони мені смачні. <clears throat> Оце вам кажу, аж самі захотілося. Але смажити, знаєте, так, як для себе там, ну, ну скільки я там з'їм, то не хочу. Так оце як щось таке зроблю, там, чи салат, чи що, то когось пригощу, тому що <laughs> вроді так вчора <clears throat> зробила, вроді там і небагато така картоплинки, такі малесенький той бурячок, а такий, ну, та така салатничка гарна вийшла. Ну, нічого. <clears throat> Завтра неділя, але обіцяють дощ. Ну, поки я е, настроєна їхати на базар, ну, а там подивимося. На слідуючій неділі буду менше працювати, тому що двадцять четвертого сказали, що працюють тільки до дванадцятої, а двадцять п'ятий, двадцять шостий вихідний. Тому буду відпочивати. Напевно, нічого робити не буду, буду просто лежати і відпочивати. Хіба що, може, буде гарна погода, може, кудись з'їжджу. Ну, обіцяти не буду, але може, кудись і поїду, прогуляюся і вам щось покажу. Мені дуже хочеться ще, знаєте, кудись їздити. Я ото в них і була, е, лебеді, ото як я знімала. Так мені хочеться поїхати подивитися на них. Страшне. <laughs> Так що, може, ще соберусь, треба е, не забути купити Їм цієї або пшеничної, чи е, якої там пшеничної я тут не бачила каші, а є, ой, хотіла так швидко сказати, по-моєму, із ячня, по-моєму, так, да. По-моєму, я тоді таку купляла. Ну, в общем, треба щось буде купити. Настунечка працює. Мама з Вікуською сьогодні поставили ялинку. Покажу вам, я, вони зняли відео. Обов'язково вам ставлю. І так розказують мені так цей <laughs> от такий момент, мені все время я за ними сумую і все. А от коли таке от вони показують там вдома, там, знаєте, все, так так прямо аж сумую. Ну нічого, все буде добре. Я е, ну, завжди розуміла, що як оце Настенька в нас поїхала, я, як би не було там і робота, і все, а все одно додому сумуєш, якось все. А коли так, оце вже сама, то я як сама це відчула, то це дійсно дуже важко. Ну, нічого, все буде добре. Захотілося мені, ну, як захотілося, всі, я думаю, що всі розуміють, що як воно. Зараз ми працюємо, я працювала і платили мені зовсім, ну, зовсім мало. Я тоді, як згадаю, їхати в сусіднє село на велосипеді, потім їду в цей маркет, теж на дорогу витрачала гроші, а платили мало. Та. Воно і зараз в мене дівчата працюють, то їх там обіжають, хоча працюють по шістнадцять годин. Тут люди, які працюють по шістнадцять годин, які гроші отримують. Та, ви знаєте, ми на заводі так же само працювали, коли я була, мені було вісімнадцять років, всі говорили, ой, прийде час, і це все те, що там працюєш на первому списку, воно про себе дасть знати. Люди, які були постарше, я бачила їх, в них і ноги боліли, і все, але так, знаєте, як воно вісімнадцять років ще цього не, ну, не відчуваєш, так думаєш, та... А коли і все время, от, знаєте, люди, які по, ну, постарше, там все, кажуть, що це мала зарплата для такого вредного підприємства, що ми працюємо і все. Та, а хто там на нас дивився? Працювали, дихали, ото тобі і все. А тепер кажемо, чого ми боліємо? Чому у нас хвороб повно? <laughs> То ноги, то руки, то ще щось. Ну, нічого. А то я сьогодні прямо цілий день, то щось все добре, дівчата і хлопці.
Ем, Сьогодні йшла, м, е, дивлюся, вже люди е, ялинок дуже багато везуть. І, якщо чесно, то в Бідронці, кажуть, вже і ціна впала на них. Так що вже вони не по чому. Зразу, як, як завжди, як і в нас, а потім вже воно нікому не потрібно, то тоді вже їх дуже дешево відпускають та й продають. Так, буду я йти відпочивати. М, Завтра, якщо поїду на базар, то обов'язково зустрінемось там, я обов'язково зніму і щось покажу вам трішечки. Дякую тим людям, які на нас підписуються, які нам пишуть коментарі, та й взагалі, хто просто нас дивиться. Всім всім велике дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч!
Де, добрий ранок.
Добрий ранок, наші підписники.
Де, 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 дивіться, яка, дивіться, яка, дивіться, яка у мене ялинка.
Знімаємо вам ялиночку, яку ми сьогодні поставили. Вікуська мені помагала.
Да.
Вона довольна, да?
Да.
Включила Діда Мороза свого. І цей шапка та в нас, то як реліквія. Вона то гра музика, але вона не вушками вже не ворушить. Бо щось, ну, поламалося там щось таке, це не знаю, вона вже давнішня. Їй вже багатенько годів. Ну, Вікуська сьогодні старалася, виставляла. Усе так їй понравилося. І танці, бачите, які танці в нас? Вона не нарадується цією ялиночкою. Бігає, танцює, стрибає. Страшне. Кажу, ти хоч мені її не розвали, бо ми її з- з- цілий ранок ставили, не, дитина не могла спати.
Де, дивіться, дивіться.
О, о, он, дивіться, як вона крутиться.